От ідея, звісно, сам себе брати інтерв'ю. Я хоч нормально виглядаю. Всім привіт! Да. Мене звати Паша, мені 32 роки, і я алкоголік. І я хочу розказати вам трошки про себе. Це щось. Я працюю в Польщі вже понад більше 5 років і вже щось там пшекаю. Працюю на обичних посадах, на складі і веду звичайне сіре життя, дні якого пролітають так швидко, мов дощ у похмурий день. І незважаючи на таку буденність, на таке сіре життя, я є мрійником. Мені 32 роки, і я граюсь іграшками. <laughs> Я є мрійником, і цей мій романтизм залишився, ще він з'явився в підлітковому віці. І недавно він пробудився знову. Все життя мене душа лежала до прози. Я навіть кілька разів почав писати книжки, аж дві. Кому це надо? Дві книжки. Думаю, кожному це знайомо – писати книжки і не закінчувати. Але рими в мене ніколи не виходили. Да і знання української мови має бути просто ідеальним для цього, що поети, вони ж так вміють сказати, що геть чіпляє серце, вириває звідси чи звідси, я не пам'ятаю. А потім з'явилася вона. І знаєте, я навіть спочатку не надавав цьому значення. Таке було враження, ніби, знаєте, серце жило окремо від розуму. І серце все більше закохувалося і не давало знати розуму. А потім, коли оцей зв'язок між серцем і розумом якось наладився, мені щось в голову стрельнуло, і мені почали подобатись вірші. Тому я фанатично почав шукати вірші, які хоча б хоч трошки могли передати мої почуття, і ці вірші я присвячував їй. А потім я спробував написати кілька своїх віршів, і їй сподобалось.
Я пам'ятаю, як вона так дуже гарно, Павлік. І я задумався, а може не все так погано? Давай витягнемо цю забуту в підліткову романтику, з'єднаємо її з моїм старперським віком, додамо ще чуть-чуть почуттів до неї і щось створимо. І ось я тут пишу про те, що неможливо пояснити словами. Про самотність, про кохання, про мою історію кохання, про її. І не тільки про її, про те, що могло би бути, що я фантазував, що було. Ой. Я не знаю, чи мої вірші будуть комусь цікаві, тому що вони незграбні, вони не в рифму, вони... Ну, важко передати почуття, яке я відчуваю звичайними словами. Я навіть не можу передати, тому що я не маю настільки багатої мови, щоб це передати. Але я буду старатися, тому що я кинув собі виклик, і я настроєний цей виклик прийняти. Робити те, що некомфортно. Якщо ти теж хоч раз щось схоже відчував, залишайся зі мною. Може, ця історія буде не тільки моєю. А може, колись ти присвятиш мого вірша їй? Чи йому? Там же ж можна змінити кілька займенників, і замість він, вона, і, наприклад, крізь тінь натовпи і сніг його очі промайнули скрізь. І все, що я замітила тоді, голубі очі пітьми. <laughs> Якось так. Це мій перший блог в житті, тому що я завжди мріяв це знімати. Я без мікрофона, на просту камеру, штатив купив собі. Тому залишайся зі мною, підтримуй мене на Patreon і може ще десь. Де знайдеш, там мене і підтримуй. І до зустрічі. Надію, що я друге відео зніму і не закину його так, як книжку. Книжки. Ставте лайк, підписку і все таке.